Добрий ранок! Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема тижня – сімейні та народні українські свята весна. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – читання та обговорення віршів Дмитра Чередниченка «Розмалюю писанку» та Леоніда Полтави «Великодні писанки» за допомогою мнемотаблиць. Доброго ранку, мої любі друзі! Весна прийшла, Великдень на порозі. Це одне з найсвітліших свят весни. А як вітаються в цей день? Так, Христос воскрес! І сьогодні я вам розповім вірші, та ми з вами обговоримо їх зміст саме на тему цього свята. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Петро Чередниченко написав вірш «Розмалюю писанку». Послухайте його уважно. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Про що цей вірш? Так, звісно, про писанку. А ще кого розмалює? Автор пише. Так, коника гривастого, соловейка Любчик, різьблену сопілочку. І ось ми зараз за допомогою ось такої таблиці з вами обговоримо зміст цього вірша. Ось ви бачите така мнемотаблиця, і за, не... за допомогою такої мнемотаблиці дуже легко і вивчати вірші. Ось подивіться, що ви бачите на першій картинці. Так, фарби розмалюю. На другій картинці писанку. І знову фарби розмалюю. Кого ви бачите тут? Коника. Так, і знову картинка з фарбами. Намалюю, розмалюю. І знову писанка, писанка, розмалюю. Це хто зображений? Так, соловейко. Соловейка Любчика намалюю. І знову фарби розмалюю. Писанку розмалюю. Це що ви бачите зображено? Так, сопілочка розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. І ось ви бачите, а моя сопілочка що буде робити? Грати, соловейко буде щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Давайте ще раз послухайте уважно. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Ось за допомогою також ось таких картинок можна зрозуміти і зміст вірша, і заучити його. Розмалюю писанку, змалюю, гривастого коника намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілоньку намалюю.
А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Ось такий гарний вірш до Великодня. А зараз я хочу вам прочитати вірш Леоніди, Леоніда Полтави "Великодні писанки". Що за дивні є яєчка? Наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Про що говориться в вірші? Звісно, про великодні писанки. Так, а хто ж їх зніс? Так, їх не курочка знесла, а хто приніс? Так, їх матуся принесла. А для чого розмалювали писанки? В цьому вірші саме говориться. Для святкового стола. А з чим автор Леонід Полтава порівнює писанки? Так, з весняними квіточками. Ось давайте ми за допомогою картинок розглянемо кожний рядочок до цього вірша. Що за дивні є яєчки? Наша курочка знесла. Ось ви бачите, курочка. Намальоване гніздечко. Ось ви бачите, намальоване гніздечко. Ще й пташиночка мала. Навкруги, ось бачите, круг, що барвисті квіти, правильно, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, Що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, ось ви бачите, курочка і перекреслено. Їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали, ось ви бачите, дітки розмальовують яєчка. Про це пише автор вірша, що ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Ось ви бачите, які гарні писанки, як весняні квіточки, яскраві, рожеві, жовті кольори, білі, зелені, коричневі. І кожен колір в писанці, крашенці, в крапанці має своє значення. І це ми з вами поговоримо на інших заняттях. Сьогодні ми саме говорили про вірші відомих українських поетів, які дуже гарно пишуть про найсвітліше свято весни. І ось від мене вам такий смайлик. Я впевнена, що ви по цих картинках ще й заучите ці вірші. Вони дуже цікаві, пронизані святковістю. І ось цим, цією красою цих писанок, а також красою слів, як порівнюють автори писанки з весняними квіточками. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного дня. Будьте мені здорові! До побачення, мої любі друзі! До нової зустрічі!